Вітаю, шановні друзі! Ви перебуваєте в розшуку. З такими питаннями дуже часто до мене звертаються клієнти. Як перевірити, чи дійсно ви перебуваєте в розшуку, чи це просто маніпуляція працівниками Т Ц К або ж органами поліції, або, можливо, взагалі хтось неправильно щось розуміє. Е, чи потрібно для цього їхати в Україну? Ні, друзі, для цього в Україну не потрібно їхати, для цього не потрібно йти кудись, для цього не потрібно платити якісь там великі гроші. Це можна зробити самостійно, особисто перевірити, навіть не виходячи зі своєї кімнати. Є два шляхи, як перевірити, чи перебуваєте ви в розшуку, чи є відносно вас якісь підозри, або е, чи притягуєтесь ви до кримінальної відповідальності. Перший досить е, простий шлях – це зайти на сайт Міністерства внутрішніх справ в розділ «Особи, які переховуються від органів державної влади», і вбити своє прізвище, ім'я по батькові на українській мові, на англійській, на російській і перевірити, чи дійсно ви перебуваєте в розшуку. Якщо база показує, що вас немає, друзі, можна з дев'яносто дев'ятивідсотковою впевненістю вважати, що ви не перебуваєте в розшуку. Це, до речі, буде гарний аргумент в спілкуванні з патрульною поліцією, з працівниками Т Ц К, які можуть там вказувати, що ви нібито перебуваєте в розшуку. Да? Але ж, як я вже казав раніше, це не розшук, це просто інформація, повідомлення, яка вноситься в базу Армор. І, до речі, яка вноситься е, також неправильно і безпідставно. Другий дієвий варіант – це зайти в ваш застосунок Дія, вибрати довідки і вибрати довідка про несудимість. Відразу прошу, коли ви будете вибирати коротку чи повну довідку, як ви зараз бачите на малюнку, вибирайте повну довідку. Вбиваєте свої дані, замовляєте, буквально через декілька секунд довідка готова. Як ви бачите на моєму прикладі, в даній довідці зазначається, чи перебуваєте ви в розшуку, чи є відносно вас якісь підозри, чи притягуєтесь ви до кримінальної відповідальності, от, або ж взагалі, чи маєте ви якусь судимість. Тому саме дієвий також спосіб – це замовити довідку в Дії, де буде чітко видно, що відносно вас немає кримінальних проваджень, ви не є підозрюваним і ви не перебуваєте в розшуку, друзі. Тому не хвилюйтеся, це дуже легко зробити, перевірити і спати спокійно. З повагою, ваш адвокат Демченко.